Привіт, друзі! Мене звати Оля і я запрошую до перегляду мого чергового відео. Сьогоднішнє відео буде в форматі влогу з декількома підключеннями. І ми сьогодні поговоримо про мої роботи, про мої процесики, про нові процесики і також поговоримо про три готові роботи. Я безмежно рада, що змогла завершити ці проекти. Один проект це був такий великий проект, це такий проект, який тривав більше місяця, тому я запрошую вас переглянути. Але перед тим, як <laughs> будете дивитися це відео, я хочу подякувати кожному з вас за підтримочку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це для мене дуже цінно і це надихає, це радує, це просто виникає велике бажання знову і знову працювати, знову брати в руки телефон і знімати відео для вас. Отож, друзі, приємного перегляду. Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні я хочу розпочати свій тижневий влог. Чи це буде тижневий, чи декількохденних, ще не вирішила, все по ситуації. І хочу вам зразу з <laughs> розгону, як то кажуть, показати готову роботу. І так, ще скажу, що сьогодні вівторок, 17 жовтня. Вчора я не знімала, бо в мене не було голосу. Сьогодні він вже трішечки з'явився, тому <laughs> пора знімати, як то кажуть. Ось таку я зв'язала шапочку. Це мериносова вовна 100%. І я про цю ниточку розповідала в вступному відео плани на аксесуари. Це в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5», який організувала Оксана Левчук. Посиланнячко на Оксанку і спонсорів, і також на дівчат, які беруть участь в цьому проєкті, ви знайдете під цим відео. Тому, якщо вас цікавлять аксесуари, завітайте. Також хочу запросити, якщо ви не бачили, тому що згідно статистики бачу, що не всі бачили моє відео з аксесуарами, з тими планами, що я планую в'язати. Обов'язково зайдіть, подивіться, надихніться, там куча ідей і дуже багато фотографій різних головних уборів і не тільки. Тому запрошую, посиланнячко на то відео я вам також залишу.
Ця шапочка трішечки по характеристиках. Як я сказала, це 100% мериносова вовна. В'язала я її в 8 складень, 1500 метрів в 100 грамах. І так, трішечки технічної інформації. Набирала я 120 петель. Це набір болгарський зачин. На каналі є відео, якщо вам потрібно, якщо ви не знаєте, як він набирається. В'язала резинкою 1 на 1. Певну висоту, яка мені подобається, тут 33 см. Далі перейшла на закриття маківки. Розділила на 4 частини. Вийшло в мене, виділила по одній петлі в кожній частині, це в мене вийшло по 30 петель. І в кожній виділила по головній такій петлі. Так, і 3 разом пров'язувала. В кожному другому ряді я пров'язувала 3 разом, 3 разом, і так майже до кінця, коли в мене не залишилося 8 петель. Тут вже з'єднала їх і все. Шапочку можна носити як на цю сторону, цікава маківка, так і на цю сторону теж цікава маківка. Шапочка ще до ВТО, тут ще, бачите, кінчики ще не сильно обрізала. Тут з цієї сторони теж гарна виходить маківочка, можна носити як на одну, так на другу сторону, тобто зручно, як дитина вдіне, так і буде. Ми вже приміряли, все добре, сидить отак, як він хотів, чисто по голівці, абсолютно, я думаю, зроблю фото і вам вставлю, покажу, як ця шапочка виглядає. Вага цієї шапочки 98 грам, вона доволі легенька, тому одного моточка <laughs> із 100-грамового може вистачити. Ось така шапочка. Дуже мені сподобалася. Це перша робота, і <laughs> вона єдина, ще покамість вона єдина. І я зразу ж зараз розповім вам про наступний мій проект. Наступним проектом є ось ця ниточка, це бобінна ниточка, це напіввовна, це такий шнурочок. Я так розумію, що це от поліамідний шнурочок, набитий вовною. Не знаю, правда, неправда, я собі так вирішила, може й так. Де купляла, не пам'ятаю, якщо знайду, підпишу вам, що це за артикул. Така, виходить, цей шнурочок такий стальний колір, так, сірий, а сама вовна чорна і такий блиск видає. Із цієї бобіночки я планую, тут в мене 200 грам, мені здається, я планую зв'язати шапочку і мітиночки, ну і ще там щось може залишиться, не залишиться, ну залишиться, я так думаю. І щоб ви розуміли, я швиденько вже розпочала одну буквально вчора за декілька годин я її вив'язала. Знову ж таки, робила знову болгарський зачин, дуже він мені подобається. Набирала 40 петель і одну для замикання в круг. Набрала болгарським зачином, пров'язала 25 рядів резинки 1 на 1, звичайно. Тоді почала робити прибавляння на великий пальчик. Я виділила 3 петлі і їх вони посередині, і тут додавала петлі. І пров'язуючи по малюнку, тобто, якщо мені треба було лицеву, значить наступна виворотню пров'язувала, лицева виворотня. І я вам розкажу так, як я виділяю, скільки мені петель треба на великий палець. Я розрахувала це методом такого, я відв'язала малесенький зразочок і розрахувала, що мені треба 40 петель. І я рахую, на 4 пальці 40 петель, тобто на один палець виходить 10 петель. Але на великий палець треба трішечки більше. Тобто я рахую ще плюс 2, 12 петель. От, тому роблю прибавки, аж поки в мене на цих двох, на великий палець не буде 12 петель. І тоді вже їх відділяю. Прибавки роблю кожному третьому ряду. Мені так подобається і воно гарно сидить. Звичайно, що зараз покажу. Чекайте, бо ще не туди попала. Як бачите, ще не до кінця вив'язала. Ось так виглядають прибавки, дуже акуратно, гарно. І тоді на ось тут, на цей пальчик я добирала одну петлю. Тоді догори в'язала, я не знаю, скільки рядів, я чесно не рахувала. Тут рахувала, а далі не рахувала, треба порахувати. І при закритті я ось тут, як тут навіть видно, пров'язала два ряди з хрещеною резинкою, з хрещеними лицевими петлями в резинці. І воно якось ніби як трошечки зжимає отут полотно і робить такий більш завершений вигляд. Ну, мені так здається. І, напевно, на великому пальці я теж так зроблю. Можливо, і всі пров'яжу схрещеними, щоб було акуратно. Це собі помістила маркер для того, щоб порахувати, скільки рядів до кінця я відв'язала, щоб не помилитися. Ось таку мітиночку я вже зв'язала і розпочала другу. Ось такий в мене на сьогоднішній момент по цьому просуванні. Також я активно в'яжу, так активно по 2-3 рядочки свій джемперочок. І хочу вам всім подякувати за варіанти назв. Дійсно, всі дуже класні. Мені і в інстаграмі писали, і тут на Ютубі, і вже в фінальному відео, фінальному підключенні до цього відео, я маю надію, що в мене буде готова робота.
І я вам скажу, яку назву я вибрала. Чесно, вибрати важко, тому що кожна назва, вона <laughs> дуже цікава і оригінальна, і дійсно передає якусь атмосферу цього джемперочка. На цей джемперочок буде PDF-інструкція, і в відео я розповім все, як я в'язала від А до Я, <laughs> як то кажуть. Тому що ви питали, чи буде якийсь там по петельний майстер-клас. Я не знаю, чи є сенс зробити, тому що моделька легенька, там не бачу сенсу. Хоча, ви знаєте, я подумала, що я би хотіла повторити цю модельку, наприклад, в якійсь вовні, тому що, як я казала, я в'яжу її з напівбавовни. І цей візерунок в вовні теж би дуже класно виглядав. Але як це все буде, <laughs> чи зможу я її зараз повторити, чи ні, а відеоінструкцію я вам обов'язково зроблю. І якщо ви не новачок, вмієте в'язати, знаєте, <laughs> як порахувати, то я думаю, ви з легкістю справитеся з цією задачею. Якісь хитрощі свої, які я використовувала при в'язанні, я розкажу. Отож, до наступних підключень, друзі. Пока. Друзі, сьогодні середа, і я показую вам свої готові мітиночки. Звичайно, їх одіну. Але зразу попереджаю, не знаю, чи буде відео там, де я їх в'яжу. Того, що в мене сталася халепа з телефоном і не знаю, чи я витягну ту інформацію. Ну, спробую принаймні. Ось так вони виглядають, такі простенькі, резинкою 1 на 1. Пальчик. Як в'язала пальчик, я набирала ось тут 5 додаткових петель і в два ряди робила збавляння, так, щоб ось так видно. Ось, щоб закрити таким клинчиком два рази з одної сторони і з другої робила збавляння. Таким чином ви ніби добрала одну петельку. Ось такі мітиночки, мені дуже вони подобаються. Вони доволі тепленькі, і така робота в мене є. Це вже по щоту, яка, ой, не по щоту, по рахунку. Так, шапочка, шарф, шапочка, четверта робота. І, як то кажуть, не відходячи далеко, я вирішила розпочати нарешті вже шапочку. Це шапочка мені, як і мітиночки. І ця ниточка, це, як я казала, це якась напіввовна, ой, напіввовна.
Такий шнурочок, такий сіточка, такий шнурочок. Я так розумію, що він це оце саме поліестер і набитий вовною оцей пушок чорний, ця вовна. І так, розпочала я резиночкою 1 на 1, болгарський зачин. Люблю я його, <laughs> що то, ну, вже вирішила раз в мітинках я застосувала болгарський зачин, то і тут зроблю так само, для того, щоб було якось цікавіше. Розпочала резиночкою 1 на 1 і в'яжу до гори. Буду в'язати так доволі багато, бо хочу ось десь такий широкий закот, а можливо ще трішечки, не знаю. Подивлюся, як мені буде подобатися. І закриття тут буде маківка-квіточка. Спробую її, не знаю, як ляже, але надіюся, що ляже гарно і все буде добре. Це ось такі мої результати. Нагадаю, що сьогодні вже четвер, але не тільки з цим я працювала. Ось я трішечки відпарила шкарпетку і зразу хочу показати, що розпочала іншу. Щоб розпочати так само, вже хочеться, щоб вони були однакові, так? Ось мені прийшлося відмотати ось такий доволі великий моток ниток. Гарно відмотати, тому що там якраз я десь виходила по секціях. Так, не пам'ятаю, десь я була, напевно, на от середині цієї, тобто мені прийшлося отак відмотати, аж ось тут. Ось тільки відмотати, а це доволі багато. Якщо мені в кінці не вистачить, то я буду звідси брати і дов'язувати. Думаю, тут якісь фрагментики. Якщо мені не вистачить мотка, дуже надіюсь, що вистачить, тому що не хочеться там нічого придумувати. Шкарпетку я відпарила, вона така, знаєте, нормально зробилася, а тут така була якась цікава. П'ятка тут стронг, ось таким чином, непогано, непогано, мені подобається. Розмір це, як я казала, 45-й, доволі такий великий. Я їх ще не прала, але ще відпарила. До речі, мітиночки я теж не прала ще, тому що вже буду прати разом з шапочкою. Ну, а, друзі, зараз ми перейдемо до самого цікавого, а те, що я завершила свій голубий джемпер. Ну і розповім, як я його назвала. Тож не перемикайтесь. І так, друзі, ось джемпер. Він готовий, він вже випраний, він ще трішечки на рукавах, так видно, що трішечки ще влажний. Вже сохне другий день, але надіюся, що скоро-скоро він вже зможу його віддати. І так, підійду трішечки ближче.
Як бачите, я в попередніх відео показувала, що мені залишилось дов'язати рукавчики. Та довжина, яку я залишала на рукавчики, вона виявилася достатньою, тому я просто закрила італійський набірний, який італійський, голочкою я закрила. Італійський набірний край тут в мене. І понизу я теж закрила голочкою. Понизу я не переходила на таку хибну, чи як це, пустотілу кажуть. Бо я кажу полурезинку, але, напевно, правильно все ж пустотілу резинку. Не переходила і, мені здається, непогано виглядає. Ось так виглядає. Другий рукавчик аналогічно. Візерунок, як ви бачите, розправився, але я ще хочу його трішечки відпарити, щоб побачити всю красу цього візеруночку. Ось такий вийшов джемперочок. І ви мені в коментарях писали різні варіанти назви, за що я вам дуже-дуже вдячна, тому що кожен з варіантів, він, як то кажуть, має право на життя і кожен дуже цікавий. Друзі, вирішила я його назвати КРИЖИНКА. І, ну, сподобалась мені ця назва, він дійсно цікава, хоч і, в принципі, він, можливо, можна в іншому кольорі <laughs> зв'язати, буде по-іншому називатися. І я відснімлю вам такий експрес-огляд на те, як я в'язала цю модель, якісь моменти розкажу, як розподіляла петлі, скільки набирала, ну, врахую такі моменти і розкажу. Ось так виглядає, ще раз вам покажу. Візеруночок дійсно такий цікавий, гарний, і сам джемперочок дуже-дуже цікавий вийшов. Отож, друзі, на цьому тижні я доволі непогано попрацювала. В мене готова шапочка, мітиночки і готова моя крижинка. Тому на цьому я буду завершувати це відео. І просто не хочеться його вже розтягувати далі, тому що якоїсь ще інформації, щось таке я вже не зв'яжу суттєвого, а вже всі інші просування ви побачите в моїх наступних відео. Моя крижинка, <laughs> я бажаю вам тихого, мирного дня і ночі. І до зустрічі. Пока-пока.